Сріблі ікони користуються великим попитом, а також ікона таємної вечері. Виконана вона доволі так рельєфно, всі постаті зображені об'ємно, тобто їх можна розгледіти. По периметру цієї іконочки гарно виконана така філігрань, плетіння сріблом. Ікона вся покрита сріблом, виготовлена з мідної основи. Також тут гарний підрамничок іде, класична коричнева рама для ікон, закрита склом, тобто не варто там боятися, що щось запилиться, потрібно буде протирати. І, до речі, такі ікони, які закриті склом, саме в сріблі, вони не дають, створюється такий мікроклімат всередині ікони, який не дає в подальшому її чорніти, тому що срібло має такий ефект старіння, покривання патиною. Якщо ви хочете обрати ікону таємної вечері, це один із зразків, ну, великої кількості ікон, яка в нас присутня таємної вечері, ми з радістю допоможемо вам з вибором. Для замовлення саме цього варіанту звертайтеся у повідомлення, особисті коментарі, з радістю швидко вам доставимо.